Кожні свідомі батьки бажають бачити у своїй сім'ї здорових і щасливих дітей. В силу різних обставин маленькі діти часто хворіють. Через недостатність імунного захисту дитячий організм вразливий навіть до найпростіших інфекцій. Це програма «Про здоров'я». Мене звати Марія Савчук. І сьогодні у програмі ми поговоримо про те, як зміцнити імунітет вашої дитини. Це Софійка. Їй всього один рік і три місяці. Після перенесення хвороби у дівчинки почалися проблеми із ніжками. В чому причина, батьки не знають. За рекомендаціями сімейного лікаря вирішили відвідати імунолога, аби перевірити, чи здорова імунна система їхньої дитини.
Вона босенька на пальчик стає, а взута, ну, дуже їй важко ходити, вона тримається.
В ортопедичному взутті, то вона вже мусить вставати нормально.
Але вона не плаче, коли вона ходить, вона не шкодує свою ніжку,
Ні.
Вона не плаче, от в неї напухло, нас реабілітолог ходить, робив масажі, чотири дня поробив, опухла ножка дуже сильно, але вона, ну,
вона не плаче, коли відводиться.
Ну, тобто ножка крутиться, все.
крутить нею, чіпає.
Вона дуже м'я, легка податлива.
Так.
Підкажіть, оці набряки були тільки на кінцівках чи ще співпадали з іншими якимись ділянками тіла? Можливо, медикаменти після жарознижуючих, після якихось, ну, температурних реакцій.
Ні, набряків більш ніде не було.
Не було такої ситуації.
Ну, не замічали.
Провівши первинний огляд та поставивши ряд уточнюючих запитань, лікарка направляє маленьку пацієнтку на ряд додаткових обстежень, аби бачити чітку картину, чому дівчинка часто хворіє.
Ми доволі таки часто хворіємо, у нас і нирки були, і сопельки постійно, кашель. Після візиту до імунолога нам сказали пройти ряд обстежень, ми їх проходимо і тоді вже буде ясно, що нам далі робити.
За словами фахівчині, часті простудні та інфекційні захворювання у дітей є найпоширенішою причиною візиту до імунолога. Проте це не завжди свідчить, що імунна система дітей слабка. Лікарка додає, діти раннього шкільного віку мають право хворіти, оскільки формується їх імунітет. Єдине, на що потрібно зважати, щоб не було частих прийомів антибіотиків.
На сьогодні, якщо у дітей є дві-три більших отита, дві епізоди отита, або два-три епізоди пневмонії, або два-три епізоди лімфаденіта, які потребують стаціонарного лікування і антибактеріальної терапії, тоді це є вже тривожна ознака. Мала вага тіла, яка поєднується з цими інфекціями, інфекційними або якимись неінфекційними синдромами, це є вже підозра на імунодефіцит, тому що є такі чіткі маркерні ознаки, з якими ми можемо запідозрити імунодефіцит, і шлях до встановлення певного діагнозу може бути трошки триваліший. На жаль, всі імунодефіцити – це генетична патологія, Ось, і крім генетики, які ми можемо на сьогодні обстежувати, так, у нас є певні аналізи, які також допомагають, але попереду йде клініка.
Оксана Малко рекомендує батькам не панікувати і бути уважними до здоров'я своїх дітей. Тож далі у програмі ми поговоримо про те, які показники або ознаки вказують на ослаблення імунної системи у дитини, чи можуть вакцини спричиняти побічні ефекти у дітей, а також як допомогти дитині відновитися після хвороби. Про все це сьогодні будемо говорити з лікаркою, дитячим імунологом Рівненської обласної дитячої лікарні Оксаною Малко. Пані Оксано, доброго вечора.
Доброго вечора.
Я думаю, що все-таки міцна імунна система дитини – це мрія кожних батьків. Давайте спочатку розповімо мені особисто і для наших глядачів, з якими проблемами до вас найчастіше звертаються батьки і чи завжди це свідчить про те, що імунна система їхньої дитини слабенька.
Доброго вечора ще раз. Хочу сказати, що найчастіше до нас звертаються дітки, батьків яких найбільше цікавить, чого дитина хворіє.
Угу.
Ну, всі ходять, відвідують дитячий садочок, одні хворіють, другі не хворіють. Тому пацієнти, які прийдуть до нас, будуть мати різні скарги. І найчастіше це така група так званих часто хворіючих дітей. Це така велика об'ємна група, і ми маємо дуже багато скарг. На жаль, ці скарги є постійними, непостійними. Ось хтось частіше хворіє, має скарги зі сторони горла, хтось дихальних шляхів, хтось кишечника. Але турбує батьків частота, тривалість, потреба в антибіотиках або інших засобах і неможливість е, працювати. Тому ця когорта часто хворіючих дітей – це топ номер один, це ті, які завжди до нас прийдуть. Але когорта велика, ми завжди запитуємося батьків, які захворювання вас турбують або які скарги найчастіше вас турбують. І серед цієї когорти ми вибираємо, ну, відслідковуємо тих дітей, в яких дійсно є проблеми з імунітетом. Батьки мусять зосередитися і грамотно підготуватися до наших візитів. Час прийому досить обмежений, тому я буду завжди, я завжди прошу своїх е, батьків мати якийсь певний список е, тих питань, які вони будуть задавати mm-hmm. нам, і ми зможемо разом на них відповісти. І серед цих питань, і першим, що буде стояти, чим ми хворіємо і як ми хворіємо, і чи потрібно втручання лікарів, чи достатньо просто промити ніс, просто дати препарати від температури і відслідкувати дітей. Якщо вони самостійно можуть справитися, ну, на жаль, ковід, воєнний стан, який ми зараз маємо, вніс трошки в корективи, і не всі батьки звертаються за медичною допомогою, можуть самотужки полікуватися.
Тому е, ті, хто потребують медичної допомоги, це наші пацієнти. Ті, хто самостійно справляється, і батьки з ними, ну, мабуть, вони не мають таких зауважень з імунною системою, як вони думають, ну, самостійно.
Ви гарно так підмітили, що дуже часто до вас звертаються ті дітки, які ж там пішли в садочок, і тобто з простудними захворюваннями.
Так.
Але це не завжди означає, що імунна система слабенька.
Не завжди.
Скільки разів на рік, звичайно, може хворіти дитина?
Будь-яка дитина має шанс хворіти. Ми народилися, ну, не маючи захисту до більшості інфекцій. І ми хворіємо з відвіданням дитячого садочка від десяти до двадцяти разів. Практично кожного місяця по два рази ми маємо шанс захворіти, тому що діти приходять зі своїх сімей, вони мають різні, е, ну, не кажемо збудники, а вони мають просто різні, е, різне оточення в своїй сім'ї, мають своїх братиків, і вони несуть до садочка все те, що вони мають в сім'ї. Дружно обмінюються між собою і починаються, починають хворіти. Тому, е, звичайно, діти від десяти і більше разів мають шанс хворіти. Е, в залежності від, ну, від того, як вони переносять інфекції, ось ми можемо оцінити, добре сформована імунна система по віку, чи, на жаль, вона має якісь особливості. Тому ми відбираємо, ну не відбираємо, ми просто дивимося, на, розглядаємо ту інформацію, яку дають батьки, і можемо допомогти їм в цьому, цьому питанні. Так.
От зараз давайте і поговоримо саме про показники. Які показники мають свідчити для батьків, сигналом, вірніше, бути для батьків, що потрібно відвідати імунолога, адже їхня імунна система їхніх діток не доволі так добре сформована?
Малеча, яка народилася, має свій імунітет. Малеча, яка підростає від року до трьох, також відрізняється по основних показникам імунітету і по здатності реагувати на різні збудники. Так? Від трьох до семи років у нас є певні інші зміни, які говорять про те, що імунітет зростає. Тому, крім скарг, які батьки розказують, чим вони хворіють, як вони хворіють, які скарги є більш типовими або досить частими, ми завжди пропонуємо батькам і оцінити якість імунітету, так, і кількісний імунітет, і користуємося різними лабораторними показниками. Частково вони можна зробити зараз, скориставшись направленням електронами, ось частково проплачує ен зе ес у. Більшість аналізів, на жаль, залишається платними. Тому оцінити імунітет можна і за допомогою звичайних аналізів, це і загального аналізу крові, і додаткових таких уже специфічних імунологічних показників. Вони підказують, наскільки є проблеми з імунітетом, наскільки ми можемо їх скоригувати і наскільки нам потрібно допомагати цій дитині, щоб, ну, лишній раз не втручатися в імунну систему, бо вона не любить цього.
Угу.
Тим, хто потребує цієї допомоги, ми завжди готові допомогти. Якщо показники є по віку нормальні, а дитина хворіє, це ознака того, що вона через рік, через два стане звичайною нормальною дитиною, і відвідування школи, дитячого садочка буде без проблем. Тому не завжди треба допомагати імунітету, якщо він про це не просить.
А як ви, як от побачити, що все-таки імунітет просить, аби йому допомогли?
Ну, насамперед нам треба зрозуміти, які скарги турбують. Так, от ми вважаємо, що такими маркерними, ми кажемо, знаками, таке улюблене слово моє, є все те, що рецидивує або часто повторюється.
Угу.
Ми не завжди втішені, коли батьки говорять, що в нас є, наприклад, рецидивуючі або повторні запалення вушок, повторні запалення легень, які ми називаємо пневмонії, повторні запалення якісь або зі сторони шкіри, це може бути гнійничкове висипання, це може бути атопічний дерматит, все, що рецидивує або часто повторюється на слизових, на шкірі, або, з ін-, або зі сторони інших органів, воно є трошки не підозрілими, і ми маємо певні синдроми, які будуть об'єднувати разом з лабораторними показниками в певні нозологічні такі категорії або захворювання.
Угу.
От тоді, коли складається повністю пазл, у нас вже є певна інформація для батьків, що ми далі маємо робити. Без цього пазлу ми далі не зможемо спілкуватися з батьками і розпізнати. Буває так, що клінічно ми маємо дуже багато зауважень. Лабораторні показники також є тривожними, але нагадую, що більшість первинних імунодефіцитів, які ми контролюємо в області і допомагаємо цим діткам, це є генетична патологія, і, на жаль, ми мусимо також опиратися на методи генетичного обстеження. Частково вони проводяться в Україні, частково вони не проводяться. І тут питання фінансової, ну, спроможності батьків все це доробити. От цей пазл, який буде складатися з симптомів, з лабораторних обстежень, генетичного, він в кінцевому результаті нам допоможе сказати про проблеми або їх відсутність у самої дитини.
Якщо вже поставили такий діагноз, як імунодефіцит, який алгоритм дій?
Імунодефіцити є різними, вони є досить складною патологією. Це не просте захворювання, батьки досить важко сприймають цю інформацію, тому що це є, якщо це підтверджений, на жаль, вже діагноз, це довготривала співпраця лікарів, медиків і батьків. Вони відрізняються по методах лікування, по реабілітації, по лікуванню взагалі протягом життя. Ось тому частково ми маємо певні види імунодефіцитів лікуються, ну, препаратами крові, ось частково постійна антибактеріальна терапія, ось і частково протигрибкова, противірусна. Тобто такий великий симптомокомплекс, який не завжди сприймається батьками, ось, але вони, ну, намагаються з розумінням поставитися, тому що це є певний виклик для батьків. Ось, і в чомусь винна природа, в чомусь винна, ну, шукається багато чинників, чого це сталося, але, ну, ми не можемо обійти, на жаль, генетику.
Угу.
На жаль.
Якщо аналізуючи вашу е, практичну діяльність, наскільки часто трапляються такі випадки у вашій практиці, в нас в області, до прикладу?
Ну, в нас в області є певний є реєстр первинних імунодефіцитів. Ось в, на обліку у нас є діти з замісною терапією, так званою. Держава допомагає цим діткам в замісній терапії, препарати є безкоштовною. У нас є програма «Діти Рівненщини», яка також допомагає нам забезпечити їм внутрівенні імуноглобуліни.
Угу.
Ось. Залишається ряд імунодефіцитів, які трошки легші по симптомоком, ну, по симптомах, по клініці, по перебуванню, дають трошки кращі результати в лікуванні, можливо, не такі важкі по тривалості або по агресивності своїх проявів, але ці діти вимагають постійного спостереження не тільки імунолога. В залежності від, ну, певного того виду діагнозу у нас є співпраця з гематологами, з гастроентерологами, з алергологами, з пульмонологами, тому що слово імунодефіцит не означає, що тільки є поламка з імунною системою.
Угу. Угу.
Є задіяні практично всі внутрішні органи, тому вони не, ми не єдині, хто можемо допомогти цьому пацієнту, але ми знаємо, до кого ми можемо звернутися і разом допомогти дитині.
Цілий комплекс. Вище ви сказали, що імунна система не дуже любить, коли в неї втручаються. Але ми, як батьки, постійно хочемо чи зимою, чи весною, обов'язково такий період, е, вітаміни.
Так. Ну, годувати.
<laughs> Наситити організм вітамінами, аби імунна система була наших дітей здоровою. Яких рекомендацій потрібно дотримуватися батькам, аби зміцнити імунну систему їхніх дітей?
Е, ну, хотілося звернутися до батьків і сказати, що ми дуже любимо, коли ми їмо практично всі продукти харчування. Е, наша імунна система має захисні білки, а білок – це означає, що дитина обов'язково повинна їсти білкову їжу. Це навіть не обговорюється для батьків. Має бути достатньо м'яса, риб, м'якого сиру, білкових препаратів, молочних, так, якщо вона зможе це їсти. Але є ще корисні мікроелементи, які дитина повинна з'їсти разом з ну, сезонними овочами, фруктами. Безумовно, кожен має, любить відвідати аптеку і бачить багато вітамінних препаратів. Можливо, в нас недостатньо, наприклад, морепродуктів, і ми можемо дозволити собі якісь препарати, там, жиророзчинні вітамінів. Ми можемо запропонувати їх. У нас є кальцій, тому що дітки є швидко ростуть, і нам також потрібно ці препарати. Ми можемо дозовано, ну, невеличким якимось інтервалом, там, до місяця в період інтенсивного росту це запропонувати. Ми можемо запропонувати його в осінньо-зимовий період, тому що тоді є брак вітамінів. Але це не повинно бути постійне, тому що організм дуже лінивий. Якщо ми будемо постійно йому давати синтетичні препарати, він не захоче засвоїти свої. Це така думка є.
Угу.
І е, багато мікроелементів ми ніколи, наш організм не захоче засвоїти. Тобто ми з'їмо, чи ми, воно принесе нам користь, ні, ми будемо вважати, що ми щось дали дитині і вона буде. Хочу нагадати батькам, що е, до шестирічного віку наша імунна система має дуже мудрі клітинки, які називаються лімфоцити. І ці лімфоцити і так, вони є досить високими в цьому віці, тому що природа нам дала найкращий природній захист до усіх противірусних. Якщо ми хочемо щось багато стимулювати, будь-який препарат, чи це будуть вітаміни, чи це буде якийсь улюблений макро- і мікроелементи, синтетичний препарат, чи це будуть неконтрольовані противірусні препарати, які будуть щось стимулювати, ось, вони будуть намагатися збільшити кількість лімфоцитів. Вони у нас і так великі до шестирічного віку. Оце намагання, прагнення батьків щось простимулювати е, може зіграти таку не дуже добру роль в прогресуванні збільшення кількості лімфоцитів. Це є проблема уже на межі з гематологією. Тому ризики безконтрольного прийому імунопрепаратів мають таку не дуже гарний фінішний результат, тому краще цього не робити. Тому не можна стимульнути щось окремо, немає такого препарату, що скаже, що буде контролювати тільки якісь одні клітини. Ні. Імунітет – це певна фабрика. Якщо ми щось одне простимулювали, іде катастрофа у всіх ланках. Тому не, ми не робимо цього.
Збалансоване харчування – це перший ключик до здорової імунної системи, а з вітамінами головне не переборщити.
Шкодуємо. Так, так.
Пані Оксано, і ще одне таке питання, яке хвилює батьків, яке впливає на імунну систему, ну, за версією багатьох, це вакцинація.
Угу. Угу. Так. Угу.
Чи потрібно вакцинувати дітей згідно календаря щеплень, і як ви відноситесь до вакцинацій, які не входять в цей календар, які, які потрібно...
Угу.
Е, так.
Рекомендовані щеплення у нас є. Те, що є найкращим ем, Результатом після вакцинації, щоб батьки могли зрозуміти, для чого ми її робимо, так? Ми хочемо трошки дати дитині кращий шанс спілкуватися з однолітками, так, це стосується рекомендованих щеплень. На жаль, вони зараз не війшли в плановий календар, але не тільки для часто хворіючих діток, не тільки ті, які мають проблеми з певними захворюваннями, ми рекомендуємо, а практично всім здоровим і, і діткам з особливостями потребами ми просимо мати рекомендовані щеплення. Це є шанс відвідувати вчасно і тривало дитячі садочки, шкільні заклади, тому що ми одночасно зможемо собі дати захист до більшості пневмококів, стрептококів, інших захворювань, які ми могли б оминути в природнім шляхом. Ми спілкуємося з вірусами, з бактеріями, і наш імунітет повинен наробити захисні антитіла. Якщо ми відвідуємо садочку, кожна нова вірусна чи бактерійна інфекція дає нам формування захисного антитіла. Коли ми робимо вакцинацію, ми даємо шанс отримати захисні антитіла до більшості інфекцій, які є проблемними. Тому рекомендовані щеплення – це є хороша альтернатива більшості імунопрепаратів і більшості ну, препаратів, які хочуть щось простимулювати або захистити.
А чи можливо взагалі е, зменшити поширення інфекції серед дітей, крім вакцинації?
Крім вакцинації, якщо хтось е, змоделює і зробить відкриття, і е, зможе сказати якийсь мудрий, зробить мудрий антибіотик або ліки від, наприклад, від правця, від дифтерії, прицільні, не просто захисні антитіла, які ми користуємося при цьому захворюванні. Так? На сьогодні у нас немає такої альтернативи. Ми лікуємо ці страшні захворювання симптоматично, тобто є симптоми, ми отримуємо лікування, ми користуємося безліччю препаратів, ми, вакци... ми не вакцинуємо, ми вводимо певні антитіла вже, це називається сиворотка, це такий вимушений крок. Тому для цих захворювань, на жаль, немає ліку. І планова вакцинація – це найкращий вихід з цієї ситуації. Якщо хтось стане Нобелівським лауреатом, хтось це зробить і скаже, що буде такий специфічний лік, який буде, ну, що ми не встигли захворіти, ми його ковтнемо, або ну, буде якась ін'єкція, і ми станемо абсолютно здоровими, це буде, ну, такий оптимальний результат. Цього результату ми ще не маємо, і цього відкриття ми ще не маємо. Ну, можливо, хтось серед наших пацієнтів це зробить, і ми будемо просто мати е, якогось генія, який нам допоможе. Це буде допомога, ну, практично всьому людству, і ми тоді скажемо, що нанотехнології працюють, працюють супер якісь там ідеї, супергерої існують, і ми не хворіємо, а ми просто, ну, будемо мати шанс Ну, не вижити, а жити в будь-яких умовах, та, в будь-яких умовах існування. Це супер буде.
Ну, а поки так не трапилось, то вакцина є одним із способів найлегше перенести те чи інше захворювання.
Ну,
Пані Оксано, і які реакції побічні після вакцини є нормою?
хочу сказати, що ми вводимо, вакцини поділяються на живі і неживі. Трошки є відмінність у очікуваних реакціях, таке є слово, що ми можемо очікувати. І е, в залежності від способу введення вакцини у нас будуть певні реакції, тому що імунітет не може прийти безслід, не зреагувати на те, що щось ми ввели, або щось нам в роти капнули, це поліомієлітні краплі або ротавірусні. Імунітет буде реагувати на цю вакцину. Так? Безумовно, у нас можливі температурні реакції, місцеві реакції, тому що до того місця введення вже прилетять наші клітини і будуть дивитися, що це за вакцина, як запам'ятати її і як сформувати захисні антитіла. Тому, напевно, вид вакцини у нас є терміни, коли ми зможемо сказати батькам, що ви дивитеся за температурну реакцію, за місцеву реакцію, ви маєте право, не право, ви повинні дати жарознижуюче, якщо температура буде більше тридцять вісім і п'ять, і звернутися за лікарем. Це очікувані реакції, вони так називаються, і це нормальна, звичайна реакція, на жаль. Ну, це важко зрозуміти, бо ми хочемо ковтнути вакцину чи вколоти і не отримати нічого. Ну, так не завжди буває, тому батьки не повинні бути розчаровані, і це не буде пересторогою, ну, для подальшої вакцинації.
Головне тримати все на контролі, але не бити на сполох.
Так, так.
Головне донести батькам, що це нормально. І, пані Оксано, останнє буде запитання від мене на сьогодні. Якщо дитинка хворіє все-таки, як допомогти дитинці швидше одужати, навіть не в плані лікування, а швидше відновитися після захворювання?
Це <laughs> найчастіше запитання, які хочуть батьки почути від мене. Ось, безумовно, коли ми хворіємо, ми хочемо дати можливість дитині достатньо пити. Це перша умова, яку повинні зрозуміти. Так ми звично і зручно контролюємо температуру. Тут дуже хороша така порада батькам. Ми повинні зробити комфортні умови, щоб вона перебувала. Не жарко, не повинно бути, ну, приміщення не більше, не гаряче, не прохолодно, щоб воно комфорт між температурою повітря в кімнаті і тілом було, ну, майже одинакове. Ми хочемо, щоб дитина одразу одужала, але цього чуда станеться, на жаль, через сім-десять днів, тому що кожна інфекція є специфічною, щоб про неї дізнатися, щоб виробити захисні антитіла, організм повинен мати пройти певний шлях. І цей шлях не станеться за тиж-, за день, за два, він станеться через сім-десять днів. Тому завжди, ну, така є е, зауваження, що грип проходить без лікування з лікуванням через сім днів. Цього достатньо, щоб сформувалися захисні антитіла. Через сім днів імунітет дізнається про все, він гарно вже відгукується і формує наші захисні антитіла. Тому, на жаль, сім днів – це той період найменший, який, ну, дитина буде хворіти. Тому набираємося терпіння і просто їй допомагаємо, ну, перебороти цю інфекцію. І велика порада, е, самолікування – це хороша штука, ну, хороші <laughs> такі побажання для батьків, але іноді варто звертатися за медичною допомогою, тому що, на жаль, інтернет допомагає, але іноді трошки шкодить. Дитина – це е, така маленька людина, і вона є під захистом дорослих. А дорослі повинні мати опіку і берегти цю дитинку. Тому відповідальність залишається на батьках і варто поспілкуватися хоча б з, з медичним персоналом, для того, щоб було комфортно всім.
Маленьким діткам побажаємо адекватної підтримки зі сторони батьків.
Так, адекватно.
Дякую вам за сьогоднішню розмову. Підсумовуючи, можна сказати, дотримуючись здорового способу життя, будуть здорові і батьки, і їхні обов'язково дітки.
Так.
Дякую. Нагадаю нашим глядачам, що сьогодні мали можливість поспілкуватися з лікаркою, дитячим імунологом Рівненської обласної дитячої лікарні Оксаною Малко. Імунітет дитини розвивається поступово з її народження і залежить від різних факторів, таких як генетика, стан навколишнього середовища, харчування і загальний стан здоров'я. Тому найголовніша рекомендація – дотримуватись здорового способу життя, як фізичного, так і морального. Це була програма «Про здоров'я». Мене звати Марія Савчук. Щочетверга о дев'ятнадцятій тридцять ми разом з експертами шукаємо відповіді на актуальні питання, що стосуються нашого із вами самопочуття. Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі у наступний четвер.